Добрий день, діточки! Сумно у гаях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Скажіть, будь ласка, про яку пору року говориться у цій загадці? Так, вірно, це осінь. Осінню небо стає сірим, похмурим, дерева скидають своє різнобарвне листячко, пташки відлітають у теплі краї, а тварини готуються до зими. Білочка. Білочка живе у дуплі дерева. У ньому тепло і затишно. У неї є пухнастий хвіст, який служить як парашут і кермо для перестрибування з гілки на гілку. Головною їжею є шишки, горіхи, сушені гриби. А ось і ведмідь. Ведмідь старанно готує оберліг під коріннями дерев або під сушняком. Ось він який. Бурий ведмідь любить ласувати корінцями, ягодами, дрібними тваринами. Взимку йому не знайти такої їжі. До зими у ведмедя відкладається багато жира під кіжею, і він лягає спати на всю зиму у сплячку. Лисичка. Лисичка має руде хутро. Вона хитрий звір. Лисичка спритно замітає свої сліди пухнастим хвостом і заплутує їх так, що мисливськими собаками важко їх, собакам важко їх знайти. Живе лисичка в нірці. Ось така. Полюбляє їсти зайчиків та мишенят. Вовк. Вовки – санітари лісу. Живуть вони зграями. Сірому вовку пізня осінь та зима не страшна. Вовк теж живе, як і лисичка, у нірці.
Він постійно гоняється у пошуках поживи. Вовки їжу на зиму не запасають. Він хитрий звір, живиться різноманітними тваринами. Їжачок. Їжак чудовий мисливець. Він їсть навіть змій, бджіл, ос і джмелів. Їхні укуси не заваджають їжакові жодної шкоди. Але восени у їжачків мало поживи, бо ящерки, черв'ячки, вужі та миші заховались у землі. Тому їжачок не робить запаси собі на зиму. Взимку він спить, вночі він таскає собі листя і мох, застілає собі постіль, щоб було тепло спати. Зайчик. Заєць – це ляклива та обережна тваринка. Зайчик уникає небезпеки завдяки чуйному слуху та доброму зору та сильним ногам. Зайці – рослиноїдні тварини. Влітку вони їдять траву, а взимку кору дерев. Взимку зайчик має білу шубку, і у пошуках їжі зайці виходять уночі, а вдень вони відпочивають. Ось так, діточки, ми з вами і дізнались, як дикі тварини готуються до зими. Вчитись з задоволенням. До побачення!